Величезний, величезний привіт! Запрошую вас на свій канал акційного блогера. І в нас сьогодні буде з вами розпаковка з TEMU. До речі, хочу сказати, господинки, я знаю, що в мене на каналі дуже багато господиньок, які багато готують. І тому я замовив сьогодні дуже цікаві гаджети для кухні, які полегшують приготування, які пришвидшують ваше перебування на кухні, <laughs> коли ви готуєте щось. Ось, я гадаю, що це буде дуже-дуже цікава розпаковка. Дякую вам, як завжди, за коментарі, дуже вам вдячний за вподобайки і з нетерпінням хочу вам все показати і розказати. До речі, дуже-дуже давно в мене не було розпаковки з TEMU, тому якщо ви новий глядач, підписуйтесь, вам буде також дуже-дуже цікаво, адже акція, яку приготувала сьогодні TEMU для моїх глядачів, підписуйтесь, щоб бути глядачем каналу, обов'язково підписуйтесь, а TEMU приготувала супер-супер сюрприз величезний. А для усіх новачків TEMU, а якщо ви скачаєте додаток TEMU, зареєструєтесь, зробите обліковий запис, зробите своє перше замовлення з ось цим промокодом, за ось цим промокодом зробите своє перше замовлення, ви отримуєте до 6 безкоштовних подарунків. Так, ви нічого не прослухали. 6 подарунків на вибір. Також промокод, за яким ви зможете зробити замовлення і отримати подарунки, я залишу в описі під відео. Завантажуйте додаток TEMU, створюйте новий обліковий запис, робіть своє перше замовлення і отримаєте 6 безкоштовних подарунків. Ну, до 6. Максимум 6 безкоштовних подарунків. Я гадаю, вам нетерпінням вже цікаво подивитися, що тут, мені також. Посилку хочу вам розповісти про доставку самого замовлення TEMU. Приходить дуже швидко, в районі 10-12 днів, і доставка безкоштовна. Так, ну що тут у нас цікавеньке? О, дуже хороша річ. Я гадаю, для господиняк буде дуже цікаво. Зараз про цю річ я вам розповім. Дивіться, яка цікава. Ось така, можна сказати, терка. Бачите, тут 4 в одному. Потім ще є мисочка і миска друшляк. Знаєте, як користуватися, правда? Господинки ж знають. Зараз я вам покажу. Мені подобається тим, що, зверніть увагу, сам друшляк і сама миска ідуть розмір, де можна все компактно зложити і покласти у тумбочку. А, тут в мене ще, бачите, навіть плівочка не знята. Зараз я зніму плівку цю. Так, ось знімаємо цю плівку. Дивіться, бачите, як гарно все. І все в нас новеньке. І добре тим, що коли ми, наприклад, будемо натирати, я не знаю, у мене в холодильнику знайшовся тільки огірок. <laughs> Тому натираємо огірок. Дивіться, натираємо огірок або ж на цю терку, або ж на цю терку.
Це вже як вам там вигідніше, да? Чи можна, як вам там зручніше, точніше, я хотів сказати. Або ось так, або ось так. І що я хотів сказати? Я хотів сказати, що мені подобається тим, що є друшлак, де вода вся залишається в мисці, а ми нарізаний овоч можемо вже собі взяти без води, витягнути. Ось, мені подобається тим, що, дивіться, ми тремо в самий друшляк, і весь сік, який буде з овочів чи з фруктів, буде залишатися в самій мисці, а тут вже ми будемо мати готовий нарізаний овоч чи фрукт. Це досить дуже зручно. Так, зараз я повитираю і будемо далі з вами розпаковувати. Ха-ха, пахне свіжим огірочком в кімнаті. До речі, а знаєте, що я згадав? Я пам'ятаю, що в дитинстві моя мама також натирала так огірок свіженький і робила собі оці маски. Огірок і ще щось вона. І моркву. Вже не пам'ятаю. Огірок точно пам'ятаю, що нарізала кружельцями і робила собі маску таку. <laughs> Так, далі. О, ця штучка також мені дуже-дуже подобається. Подобалась, тепер подобається. Дуже зручний друшляк. Дивіться, наприклад, ми з вами зварили спагетті, макарони, пасту, да? І виливаємо, ставимо мисочку, ставимо друшляк, зливаємо. Потім це все мити, хай Бог милує. Супер крутий друшляк. Я гадаю, що також буде при нагоді його замовити. Виливаємо сюди нашу пасту. І дивіться, тут вже є дирочки, бачите? Вже нам не потрібно брати додаткову каструлю, щоб зливалась вода з друшляка. Ми просто злили всю воду, і наша паста, наші спагетті залишаються ось цій мисці. А здається, така дрібничка, але подивіться, яка вона корисна. А тепер цей гаджет буде в мене на кухні. О, дивіться, маленьке, але потрібне. Я дивився, ви знаєте, да, що ми ходимо з вами по магазинах, і ви знаєте, що є всілякі освіжувачі, які кріпляться за унітазом в ванній кімнаті, але коштують дуже-дуже багато грошей. Дуже бюджетний варіант. Дивіться, ось така маленька пімпочка, <laughs> скажімо, яка кріпиться на двосторонньому скотчі. Її можна заховати за бачком унітаза у кімнаті, в туалетній кімнаті. Одразу в наборі продаються ось такі освіжувачі. Я вибрав з ароматом лаванди. Ну, звичайно, куди ж без лаванди? Нікуди. Відкриваємо пакетик. Надзвичайно крутий аромат. Ви знаєте, як пахне лаванда. Відкриваємо оцю штучку і кладемо сюди нашу оцю ароматну таку, скажімо, пігулку. По центрі, вона, бачите, стала по центрі, закриваємо її, відклеюємо оцей двосторонній скотч, і я вже біжу кріпити у туалет Ходіть зі мною. Так, ось дивіться, бачите, в мене тут стоїть один освіжувач, але я вже давно ним не користуюсь, тому що самі запаски дуже дорогі. А з оцим таким, не дивлячись на те, що він маленький, мені здається, він буде зараз практичніше. Клею під низ, в будь-який час можна просто його переклеїти. І я вже чую аромат лаванди. До речі, мені здається, що навіть можна використовувати і в шафі проти молі. Ви ж знаєте, аромат лаванди відлякує міль. Робимо розпаковку з вами далі. Надзвичайно класна штука, також хочу вам її порекомендувати, обов'язково замовте. Ходіть зі мною на кухню. Надзвичайно круті кришки. Зараз я вам розповім про них. Річ дуже хороша та практична. Якщо вам потрібно щось закрити, дуже зручно та практично підходять під усі розміри за рахунок ось цієї резинки, яка тягнеться навіть на велику тарілку. Натягуєте, закриваєте, ось так, як я, бачите, не хотів перекладати, мастити ще одну чисту тарілочку, замащувати, тому я салат, який я готував на днях, залишив у цьому салатнику, накрив цим спеціальним мішечком, кришечкою, і він в мене стоїть, зберігається свіжим в холодильнику. До речі, ось цими, як я говорю, спеціальними кришечками також можна закривати свій кавун або ж диню, щоб не вивітрювався продукт. Також дуже зручно. Замовляйте, це дуже практична, хороша річ. Їх там дуже багато і вони коштують копійки. А про цю щітку я дуже-дуже вже давно на неї приглядав і також хотів замовити, і нарешті я її замовив. Надзвичайно класна щітка, це крута річ, зверніть увагу. Ось така щіточка, але мені подобається тим, що вона працює від USB. До речі, кабель USB також входить у набір. Потрібно її просто добре зарядити і можна нею користуватися, прибирати і чистити вашу оселю, ванну кімнату, підлогу, кахель, стіни. Особливо, знаєте, для чого я її замовляв? У мене на кухні дуже багато тих ляпанців від жиру, коли щось смажиш, ляпанці летять, ось на витяжці. І я хотів цю щітку спробувати, я думаю, що вона мені допоможе. Вмикаємо і йдемо з вами працювати. До речі, хочу сказати, що тут є не одна насадка, тут є 5 насадок різних. Це, мабуть, для такого самого жирного забруднення, як в мене. Є, дивіться, ось така губка. А якщо у вас якась дуже така, знаєте, наприклад, лакована кухня чи десь щось таке, де щоб не подряпало, не пошкрабало, як то кажуть, наприклад, ванну почистити, можна використовувати ось цю губку. Нанесли кремовий якийсь засіб чистячий, поміняли саму насадку і працюєте. Ще є одна цікава також губка. Дивіться, мені здається, що вона підійде для миття Коли щось ви пекли, да, деко це потрібно від нагару, те, що їжа пристала, гарно буде справлятися оця насадка із чищенням різного деку від їжі. Оця така дуже, така теж, бачите, зверніть увагу, така м'яка, м'яка, м'яка насадка, вона надягається на якусь насадку з цих, яких є у нас. І я гадаю, що оцією насадкою можна чистити кремовим засобом ваші каструльки, банячки, щоб не пошкодити, щоб не залишити на сковорідці там, чи на каструльці, оці, знаєте, всі, щоб не залишались на банячках чи на сковорідках різні царапки. Дивіться, є ось така щадяща насадочка, також наливаєте кремовий засіб для чищення і вмикаєте <laughs> Золушку. І ще одна, тут, здається, ще одна має бути. Оця, здається, да? Дивіться, вона вже така більш грубша. Це також можна оцю насадку використовувати для миття ванни, кімнати, стіни, тільки не використовуйте для акрилових ванн. Гадаю, що дуже доречно буде також для господиньок. Зверніть увагу, це металева, нержавіюча. Як правильно назвати? Хай буде приладдя. Металеве нержавіюче приладдя, досить важке, зроблено дуже гарно та якісно. Ви вже, мабуть, здогадалися, це робити, як зараз говорять модно, мідл, да? Чи як правильно, фрикадельки. <laughs> Накладаємо сюди фарш, гарно утрамбовуємо. Є спеціальна ось така подвійна ложечка, і частинками просто ділимо, і одразу вже фарш буде кружечками готовий у нас. І таким чином прискорює нашу роботу. Дивіться, воно зроблено ніби під якусь фірму. Дійсно, воно така, дивіться, дуже гарно зроблена, дійсно хороша. Я гадаю, що буде хороша річ для приготування ось цих фрикадельок, де ми стоїмо і будемо дуже довго, довго катати <laughs> в руці. Я замовив навушники. А знаєте які? Це безпровідні навушники, маленькі. USB шнур входить в пакування. Мені сподобалась сама коробочка. Дивіться, яка вона маленька, яка вона компактна, що одразу навіть і не відгадаєте, що це таке. Але тут заховані навушники. Я вже їх вмикав і хочу сказати, що надзвичайно крутий бас. Конектиться дуже просто. Знаєте, як законектити. Включаєте просто Wi-Fi і слухайте не тільки музику, а дивитесь YouTube.
Тобто, не витягуючи навушник з вуха, можна приймати вхідні та вихідні дзвінки. Я вже сказав, шнур для зарядки навушників входить до комплекту. Надзвичайно круті, подивіться, які вони класні. Зараз я вам покажу поближче. Мені подобається тим, що, бачите, 92% це означає, що заряд батареї 92% складає. Це досить зручно, а коли ти слухаєш музику там чи дивишся якісь, коли їдеш в метро чи в маршрутці, дивишся якогось свого улюбленого блогера, ти вже бачиш, на скільки в тебе залишається ще заряду навушників. Ось, дуже зручно, гарно сидять вони на вусі. І такий, знаєте, можна сказати, гарний аксесуар, тому що оці, от не знаю чому, але білі мені не подобаються взагалі, якось вони одразу кидаються в очі, а ось такий темний, бачите, темний колір, чорний, чомусь мені сподобався більше. До речі, хочу сказати, що зараз, бачите, зараз у нас свята, трішки змістилися, Миколая буде швидше, ось, і тому гарний повід замовити для себе або ж для свого знайомого, для своїх рідних ось цей такий красивий аксесуар, гаджет, безпровідні навушники. У мене є великі навушники, такі накладні, ну ці вакуумні найкраще, мені здається, на зимній період, да, коли якусь шапку треба вдягати, шарф, <laughs> куртки, ось, а ці просто вдягнув собі вакуумні навушники в вухо, і вони тобі не заважають, так як оці великі накладні. Далі хочу також з вами поділитися ще цікавою також покупкою. Я спеціально замовив на подарунок, так як у мене вже є годинник, я замовляв, ось, а це я замовив новий годинник, ось. І хочу також з вами поділитися цією покупкою, показати і розказати. Дуже гарний, масивний. Також я гадаю, що можна підібрати по кольору, там є різні ремішки. Цей годинник і на подарунок доречно буде. Ось, і за ціною, я скажу, надзвичайно крута ціна. Зайдете в магазин і подивитесь, які ціни, думаєш, ой-ой-ой, на ці годинники сенсорні дуже все-таки <laughs> ціни зложити не можуть. А тут є дуже хороший, дійсно, звичайно, практичний, класний годинник з такими ж функціями, як оці всі дорогі. Ось, і, до речі, ще хочу сказати, що ще в подарунок вам буде не тільки гумовий ремінець силіконовий, а ще буде ось такий металевий. Також можна буде обрати. Тобто ви отримаєте по ціні годинника ще й такий ремінець. Ось зараз я вам покажу також, як він виглядає, має вигляд, та дивиться на руці. А ще раз хочу сказати, що це подарунок, тому я не знімаю оцю захисну плівку з годинника, але в мене є такий самий, тільки квадратної форми, а він також може приймати дзвінки, ви можете з ним говорити з тим годинником і все передавати одразу на мобільний телефон. Вся розмова ваша йде на мобільний телефон. Тобто, не вмикаючи гучномовець в телефоні, ви розмовляєте по цьому годиннику. Показує температуру, також кроки, все фітнес, тут все рахує він. Можна вибрати циферблат за вашим бажанням, який вам більше подобається. Можна обрати звичайний класичний, тут є якийсь і космічний, цікавий, такий як казковий, тобто все на ваш вибір. Також є дуже багато всіляких функцій, де годинник буде відсліджувати ваш сон, вашу ходьбу і так далі. Ну, та як зараз оці всі наворочені годинники з всякими прибамбасами, ось цей годинник також з цими всіма функціями. На це також зверніть увагу. Як я вже сказав, ремінець отримайте у подарунок і ось цей прогумований силіконовий по стандарту. Так що дивіться всі ті ж функції, що на дорогих годинниках можна придбати на Temu ось такий годинник, але вже по ціні набагато-набагато дешевше. І також ще одна коробочка, відкриваю разом із вами. Ось, чесно кажучи, я давно мріяв про цю річ, просто гадав, що гроші на вітер. А коли я знайшов на Temu цю штучку за привабливою ціною, я задоволений. На вигляд, да, звичайна ніби коробочка, <laughs> але це не проста коробочка. Дивіться, це для пігулок. В мене стоять мої пігулки, лежать, стоять в паперовій коробці від серветок. Ну, це дуже негарно, і тому я вирішив замовити оцю скриньку, так би мовити, цей контейнер для пігулок, щоб все було на своєму місці. Зараз також розповім про цю коробку. Це не просто коробка, коли там відкрив і поскладав усі пігулки свої. Ні, вона має деякі функції. Дивіться. Дивіться, ось такий вигляд має цей контейнер, має дві ручки, тобто з цим контейнером можна перейти в кімнати з кімнату досить зручно, поставити біля ліжка, якщо ви захворіли. Ось тут є такий контейнер. Я гадаю, що цей контейнер спеціально для тих пігулок, де ми повинні пити пігулку кожен день. Ну, але бачите, не розраховано, шкода, що не на цілий тиждень, а на 6 днів. Ну, це я так вважаю. Ось, але в мене є окрема пігулниця, де я використовую свої пігулки, п'ю кожен день з понеділка по неділю. До речі, такі контейнери також будуть корисні для старших людей. Ось таким чином він відкривається. Тут з вами на першому ярусі ми зможемо покласти ті пігулки, які ми часто користуємося. Тут також можемо використовувати ті, які ми користуємося частіше, і сюди вже зложити усі пігулки, які нам необхідні протягом нашого життя. Чесно кажучи, от я зараз знімаю відео, і до мене така прийшла думка, що чим я старше стаю, тим більше моя аптечка стає більшою. Тому я <laughs> гадаю, що більше вже в мене не буде. Ну, мені, звичайно, хочеться, щоб більшої вже не було ось цієї аптечки. Може, так вона і залишиться. Дай Боже кожному здоров'я, як то кажуть. Дай Боже кожному здоров'я, щоб менше ми витрачали коштів на аптеку.
Ну, а я хочу ще раз повідомити, що нові користувачі, які скористуються ось цим промокодом, я його також залишу у посиланні під відео, в описі під відео і закріплю у коментарях. Якщо ви зробите своє перше замовлення, зареєструєтесь як новачок, ви зможете отримати до 6 безкоштовних подарунків із TEMU. Все дуже просто. Завантажуєте додаток TEMU, реєструєте новий обліковий запис, робите своє перше замовлення, обов'язково вводьте вірні дані, своє прізвище, ім'я, місто, все як ви заповняєте на інших платформах, вводите свої дані, вводите промокод і обираєте до 6 подарунків. Я гадаю, що ця акція дуже крута напередодні свят. Зверніть увагу, обирайте подарунки, замовляйте також не тільки для себе, а й для ваших рідних та знайомих. А я вам бажаю всього найкращого, економних покупок, як завжди. Дочекайтеся наступних відео. Я думаю, що далі також буде цікавіше. Це не остання розпаковка на каналі із товарами TEMU. Економних вам покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.